П'ятниця 15. Ми підняли вітрило з ранковим відпливом. Мене ізольовано від інших пасажирів та екіпажу в корабельній комірці. Тепер я хочу тільки повернутись додому.
Мій любий Сіксміт, де ви з вашою допомогою? Я читаю щоденник 1849 року. Його писав нотаріус, умираючи в плаванні з острова в Тихому океані до Сан-Франциско. Половини сторінок нема, мене це просто вбиває. Адже незакінчена книжка – це майже як незакінчений любовний роман.
Що ти читаєш?
Старі листи.
Нащо ти їх перечитуєш?
Я не знаю. Намагаюся зрозуміти, чому ми робимо ті самі помилки. Знову і знову.
У житті кожний наш вибір, кожна зустріч
Луїза Рей, журнал Spyglass.
– це потенційний новий напрямок.
Це вона, музика з моїх снів.
Я зву це секстет хмарного атласу. Я написав цілі частини, уявляючи, як ми знову і знову зустрічаємось у різних життях і в різному віці.
Що ви тут робите?
Ми постійно перетинаємо власний слід, як ті фігуристи. Кохання мого життя, як склалася її доля.
Цього не поясниш. Та відчинивши ті двері, я знав,
Почув це уві сні. Я був у кошмарному кафе. Таке сліпуче світло, підземелля без виходу. І офіціантки. Усі однаковісінькі.
Просимо до Папа Сонс.
Можеш не ховатися. Я знаю, хто ти. Сонмі 451.
вчора моє життя йшло в одному напрямку. Сьогодні воно йде в іншому. Тобі не здається, що проти тебе Всесвіт?
Що за...
Де наші гроші?
Закон каже.
Закон?
Страх, віра, любов. От що визначає курс нашого життя. Ці сили діють задовго до нашого народження і тривають після нашої смерті.
Наші життя нам не належать. Ми пов'язані з іншими, минулими та майбутніми. І кожним злочином, і всяким добром ми даємо життя майбутньому.
Я почав боятися, що більше ніколи не пригорну до себе мою кохану Тільду.
Проблема, яку ти створюєш, політична. Учора я б, мабуть, ні за що не зробив того, що зробив сьогодні. Таке відчуття, мов зі мною сталося щось важливе. Чи буває так? Я щойно зустрів її і вже закохався в Луїзу Рей.
Ти двічі мене врятував.
Падай, я піймаю.
Є природний порядок речей, і ті, хто прагне його змінити, погано кінчають.
Хмарний атлас.
Я вірю, що існує інший світ, Сіксміт. Кращий світ. Я чекатиму вас там.